Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 14 жовтня 25 року. І я приїхала подивитися, як тут мій сад поживає, і в свій городик подивитися, чи можна щось зібрати. Як бачите, сітку ми вже зняли. 2 тижні майже, як ми переїхали жити в інший будинок, на іншу ділянку. Тому город тут живе сам по собі. Але думаю, що дещо можна буде зібрати. Я вже один томатик з'їла і хочу вам показати, як після прищіпування у вересні, якщо ви пам'ятаєте, я прищіпувала верхівки у капусти брюссельської. Тут я не прищіпувала, але чи прищіпувала, не пам'ятаю, але воно і так виглядає, наче не прищіпувала. Ні. То хочу зібрати, прищіпувала, зібрати врожайчик. Подивіться, як вона гарно в'яже. Оцей сорт дуже гарно в'яже. А на цих, як були оці маленькі голівочки, так вони і є, але ось там, мені здається, стали більше. Тому хочу зараз зібрати те, що можна зібрати брюссельської капусти. Подивіться на цю капусту, вона вже почала розкривати свої голівки і заново наростати. Тут вже дозрівають, бо були геть зеленими. Ось такими були. Тиждень тому я приїжджала. То помідорчики, це дама, вони дозрівають. Сьогодні я буду їх знімати повністю всі. Що ще хотіла показати вам? Брокколі. Влітку я зрізала верхівки, головки брокколі. І ось так зараз виглядають бокові пагони, які теж дали маленький такий врожайчик. Деякі раніше сформувалися і вони вже квітнуть. Навіть скоро будуть насіннячка утворюватися. А ці я хочу зібрати і приготувати якийсь смачненький омлетик завтра. Ось такий невеличкий врожайчик брокколі. Якщо, припустимо, посадити не 4 брокколі, а 10-12 кущиків брокколі, то восени можна буде зібрати ще один такий маленький гарний врожайчик. Я хотіла показати вам дещо таке цікаве. В мене тут зав'язався карликовий баклажанчик, але його вже хтось почав їсти. Ось тут є квіточка баклажана. А ще дивіться, ось такий є баклажанчик. Не знаю, чи він стиглий, чи ні, я його зірву. І я так розумію, що це вже старенький баклажанчик. Бо на одному цьому кущі ось два плодика різних. Зелений і жовтий.
Мені аж цікаво, що там всередині. Ще тут один перчик. Це помаранчева Леся. Бачите, який він гарнюсій. Хочу в наступному році теж, якщо встигнемо доробити ділянку, бо там зараз склад у нас всякої деревини після будівництва. Хочу посадити оцю Лесю і червону, і помаранчеву. Вони такі маленькі, гарненькі, їх можна прямо так от маринувати або фарширувати і сиром, і маленькі такі робити фарширований перець з м'ясом. Просто шикарний. Він такий товстенький і дуже-дуже солодкий. Це прищипнула верхівки і дуже гарно зараз формують головочки. Буду збирати і покажу вам, скільки я назбираю зараз врожайчику брюссельської капусти. Ось такий врожайчик. Залишила такі невеличкі голівочки для того, щоб вони дозрівали, збільшувалися в розмірах. Зараз ще позбираю кейл і томати, які можна буде зібрати. Тут у мене рукола квітує і бджілки літають. І це дуже гарно. Ми своїх бджілок звідси забрали. Тут, я так розумію, залишилися ті, що десь у сусідів. Слухайте, тут на кейлі ще білокрилка є. Жива. Взагалі щось таке неймовірне. Так, ось ці молоденькі я залишаю, нехай дорощуються. А оце я заберу додому. Теж буде гарний смачний омлет. Ну от, зібрала я врожайчик томатів. Тут є і зелені, і напівзелені, і майже стиглі. Хочу зробити смачнющий салат з зелених помідорів. Моя мама робить мариновані зелені помідори. Дуже смачний салат. Я хочу теж спробувати його зробити. Ніколи не робила. Ось такий врожайчик у мене. Дивіться, як на мене, дуже гарний врожайчик на середину жовтня. Ну що, врожайчиком я задоволена. Рослинки я прибирати з городу поки що не буду. Потім, коли вже все зав'яне, тоді я позрізаю верхню частину, а корінечка залишу у землі, для того, щоб воно розкладалося і розрихляло і підживлювало нашу землю. Ще хочу показати вам, який красень лаймлайт став на середині жовтня. Дуже класний. На цьому буду завершувати своє відео. Таке маленьке відео, щоденник городній, мій врожайчик 2025 року. Всім бажаю мира, добра і до нових зустрічей. Пока-пока.